Добрий ранок, шановні друзі. Адвокатське об'єднання «ВСуді», як завжди, на зв'язку. Чергове відео щодо помилок під час укладання договору. Дуже часто бачу в договорах таке положення, згідно з яким замовлення на товар чи послуги вважається прийнятим або ж погодженим виконавцем чи продавцем з моменту, коли минуло день там чи два з моменту відправлення такого замовлення. Таким чином, можуть існувати ситуації, коли ви, як виконавець чи продавець, не побачили з якихось причин відповідне замовлення чи специфікацію, вона вважається за замовчуванням погодженою, ви не виконуєте умови договору з вашого боку, відповідно штрафні санкції. Тому, будь ласка, перевіряйте договір щодо цих умов. Всім дякую і гарного дня!